Усім привіт! Це нова частина шопінг-влогу, і сьогодні ми знову в Лавіні, і по стандарту ми перше, куди йдемо, це Defacto. Тут нас зустрічають футболки по триста гривень чорного, коричневого, смугастого кольору і білого. Також за триста гривень різні топи: чорний, червоний, рожевий, помаранчевий, білий. А за шістсот гривень сорочка з довгим рукавом у краплинку, таку горошок, і там ще зав'язочки на рукаві. А також тут нова ось така колекція зеленого тілесного кольору якогось такого, вісімсот гривень штани, чотириста гривень топи в різних кольорах, за чотириста гривень ось така футболка білого кольору, за шістсот гривень сукня приталена така, і за вісімсот гривень ще тут є ось така суконька. Вона є в двох кольорах, червоний та чорний. Ось так воно виглядає на манекені.
Клітинку сорочка з довгим рукавом за вісімсот гривень, також за шістсот гривень спідниця, вона зроблена під шкіру. Ще є за тисячу триста гривень штани в зеленому кольорі, а також за тисячу триста, але вже в чорному кольорі, досить гарні. А також футболка за чотириста п'ятдесят гривень в зеленому кольорі, також ще є п'ятсот гривень сорочка без рукавів, сімсот дев'яносто дев'ять гривень сорочка в смужку ось таку рожеву, за тисячу триста гривень сукня жовтого кольору. І також тут є ось такі от футболочки, вони одного кольору, можна так сказати, без принту. тисяча триста гривень сукня з пояском ось таким також жовтого кольору, тисячу гривень ось така сорочка в тілесному кольорі, п'ятсот гривень спідниця в клітинку, а також п'ятсот гривень топ фіолетовий ось такий, а також можна створити ось такий якби образ. Далі сорочка зебра за п'ятсот гривень з довгим рукавом, ще є за сімсот гривень спідничка в клітинку, за шістсот гривень спідничка а-ля тенісна, також багато топів різного кольору, а ще є ось такі шортики джинсові, а коштують вони вісімсот гривень.
Далі сукня тисяча п'ятсот, тут такий коричневатий відтінок в неї є, і вона довга, а також ось такий топик за чотириста. А тут багато шкарпеток, тут ще діяла акція одні береш, на другій знижка п'ятдесят відсотків. Ось, тому, можливо, ви попадете на цю знижку. Наступний магазин — це у нас Cropp. Зараз ми подивимося, що тут є новенького. А новеньке у нас це курточка ось така за тисячу чотириста гривень, також вісімсот гривень Оцей от портфелик, який я вже показувала, але не показувала в рожевому кольорі. Також футболка скелетик, ось такий портфелик за вісімсот гривень, сріблястий такий, а курточка в чорному та зеленому кольорі.
Ось зараз ви можете побачити цей зелений колір. Ну, а також ще є футболки за п'ятсот гривень з різними принтами. Ну і ось така блакитна джинсова спідничка. Також є така сама, але вже в чорному ось такому кольорі. Далі у нас йдуть ось такі капелюхи за чотириста шістдесят гривень чорний і ось такий ля аніме чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Сумка сімсот гривень в чорному кольорі, а також ось така ще сумочка є. А далі у нас йде прям цілий комплект, ось така курточка зверху, ну і штани за тисячу гривень з таким самим принтом, як і та курточка. Далі у нас ось така сумка за п'ятсот гривень, там у неї, як ви бачите, плетіння якесь. За дев'ятсот гривень ось такий портфелик, тут ще ось таке зеркальце, наче як, а також кросівочки за тисячу гривень. Тут багато суконь, які я вже показувала, вони зараз по знижці. Це я просто показала, що зараз діють знижки на те, що я вже показувала. Далі ось така спідничка ще є, як ви бачите, довгого такого крою, і коштує вона вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, вона чорного кольору. За вісімсот гривень ось така сорочка з аніме, і також є ще ось така за вісімсот гривень чорно-біла. Далі штани, які мені не сподобались, вони якогось дивного матеріалу, якийсь він не сильно приємний, коштує тисячу гривень. Мені, власне, не сподобалось. Далі окуляри ось такі ще тут є. Ну і ось що я буду сьогодні приміряти: спідничка, якісь там сукні, куртка і навіть взуття з собою взяла. Ого, прогрес. Спідниця а-ля тенісна, чорного кольору, в клітинку білу якусь таку, ну, в принципі, прикольно, але я її не купила і коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень. Далі Аня в пошуках штанів в день сто тисячний, я не знаю, який вже просто. В принципі, прикольні, але там ось такі от зачоси якісь, вони мені не сподобались. Сукня, а, ну, не знаю, якось мені не сподобалось, як вона на мені сидить, але, ну, ось, показую. Вона коштує тисячу гривень зараз. Далі сукня ось така рожева, вона мені також не сподобалась, вона на мені виглядає як якась, я не знаю, ночнушка, можна так сказати. Ну, якось так воно виглядає на мені. Тут ще ось такі зав'язки на грудях. Коштує сімсот гривень. А, і ось така у неї підкладка знизу, а рукава у неї прозорі. Далі взуття — це ось такі з сердечками, це сороковий розмір, вони на мене чомусь виявились великі, хоча я ношу зазвичай сороковий якраз такий розмір взуття. Ну, але ось так, коштує тисячу триста гривень. Далі ось така чорна куртка, вона мені нагадує, як з NEWYORKER, хто дивився, той бачив, я приміряла таку рожеву схожу.
Ну, в принципі, гарна, згодна під це я неправильно оділа, що я надягла на цю сукню, але все ж таки, ну, ось так воно виглядає на мені. Тут я стукнулась трохи, ну, буває. Ось так воно всередині виглядає, ну і коштує вона тисячу гривень. Ось всередині прошивка. Ну, а далі NEWYORKER. Тут у нас, як завжди, ось такі от топи якісь, далі знову топ, якийсь блакитний ось такий, є ще в білому та зеленому кольорі. Далі шорти а-ля дві тисячі п'ятнадцятий, sorry, я це вважаю якийсь дві тисячі п'ятнадцятий. А далі <laughs> знову шорти, це вже більш-менш нормально. Топ в'язаний, блакитний ось такий. Топ білий в'язаний, тут багато в'язаних речей. От якщо ви хочете в'язані речі, то йдіть сюди. Далі топ блакитний з ось такими зав'язками на грудях, якась ось така кофта, і там наче як сорочка. Джинси з ось такими зав'язками замість, там, я не знаю, якогось гудзика. Далі сукня червона, чорна є ось така з квіточками. І є ще блакитна. Далі сукня зебра, ось така цікавого пошиву, можна так сказати, на а-ля одне плече з вирізом якимось. Далі біла ось така суконька з зав'язкою на поясі. Яскраво малиновий топ з ось таким вирізом зверху та зав'язками, також за сто двадцять гривень топи ось такі пухнасто-рожевого та синього кольору. І курточка, про яку я казала, ось цю рожеву я приміряла, тут також ось така кишенька на е, рукаві. Шорти рожеві з пояском ось таким на талії, також є в чорному кольорі ось такі та помаранчевому, такому яскравому кольорі. Ну і, як завжди, просто топи. Написано триста дев'ятнадцять, тому, мабуть, триста дев'ятнадцять і коштують. Джинси з ось такими от квіточками на штанах. Що я мелю? Ладно, я це вирізати не хочу. Ось як вони виглядають. тисяча двісті гривень штани в різних кольорах, чорний, рожевий, блакитний, білий колір. тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень ось такі штани, у них багато, як ви бачите, кишень. Ось, ну і ось так вони виглядають якось. Ну а далі, як завжди, по стандарту біжутерія, тож дивіться і її.
Ну, а зараз я вам покажу, що я все ж таки приміряла. Перше топ а, і шорти. Хотілося б, звісно, пояс нормально зафіксувати, але оця от чорна штучка, вона заважає, тому дивіться вже як є. Ну, ось так воно якось виглядає, в принципі, гарно, все окей, але щось не то. Ну, коштує п'ятсот сімдесят дев'ять гривень топчик. Далі ось такий ще топчик, тут ось такий ланцюжок якийсь, ну, в принципі, також прикольно, білий. Ось, ну і загалом плюс-мінус, відносно нормально, але все ж таки, ні, не моє. вісімсот гривень шорти, ну і ось цей топ, він коштує чотириста гривень. Ну, а далі я ще приміряла ось такий топ, ну а також ось такі джинси, вони чорного кольору, і, в принципі, вони гарно на мені сидять, якщо можна так сказати. Тому мені вони сподобались. Коштують вони тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, топ, я не знаю, що про нього можна сказати навіть. Джинси рожеві ще приміряла з ось такими от кишеньками, багато кишеньок, аж дві. Угу. тисяча триста сорок дев'ять гривень це коштують, ну і чотириста гривень оцей от топ з бісером знизу. Далі ось такий комбезик, який я постійно показую в своїх відео чомусь, але ну, не міряю його теж. Ось, я вирішила його приміряти, тут таке сердечко над грудями. А, коштує він п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Далі магазин Sinsay. А, тут у нас є новинки, ось, наприклад, сукня сімсот дев'ятнадцять гривень, ось така з довгою спідницею. Далі, по суті, така сама, але вже вирви око, салатова сукня, також з довгою спідницею, в принципі, відносно довгим рукавом. Ну, коротше, ось як вона виглядає на манекені. Також тут є ще ось такий піджачок сімсот сорок дев'ять гривень і кофтинка п'ятсот сорок дев'ять гривень. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ось така кофтинка в'язана білого кольору. Ще майка звичайненька, така білесенька. сімсот дев'ятнадцять гривень джинси білого кольору. Далі у нас іде ось такий капелюшок двісті дев'ятнадцять гривень, є ось такий рожевий малиновий, а є ось такий ніжно-салатовий, можна так сказати, точніше брудно-салатовий. А світер Зелений ось такий яскравий відносно. Ще п'ятсот гривень коштують ось такі штани. Тут якісь плямки такі зроблені у вигляді квітів, помаранчевий, рожевий. І ось так вони виглядають на манекені. сімсот сорок дев'ять гривень піджачок рожевий, є ще штани до нього ось такі прямого крою. А також чотириста гривень звичайний светрик. Тут є різні кольори, як ви бачите, тілесний, коричневий, ніжно-коричневий, чорний. Ну і оцей, от, який я показала. чотириста гривень смугаста ось така сорочка з довгим рукавом. Манекени ось такі, рожевий, чорний топ з довгим рукавом. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ось така сукня-сарафанчик в квіточках. Далі сто шістдесят дев'ять гривень топ рожевого кольору. Також, як ви бачите, є ще чорного, тілесного та зеленого, такий, такий прям зеленка, знаєте, колір. І червоний ось такий яскравий. А ще є чотириста тридцять дев'ять гривень джинси пурпурного такого кольору, досить гарного кольору, можна так сказати. Є ще більш рожеві, можна так сказати. п'ятсот сорок дев'ять гривень світшот з Мікі Маусом. Також є штани до нього ось такі от з Мікі Маусом на шнуровці, можна так сказати. І оця от сорочка сто двадцять дев'ять гривень, Новий рік, якраз саме те. двісті дев'ять гривень а-ля тенісна спідниця, але не тенісна, бо вона якась сильно коротка, як на мене. А також тут є ще ось такі манекени, сукня, сорочка, спідниця, взуття триста дев'яносто дев'ять гривень, ось така сукня чорна. Це її зад, до речі, а ось це її перед. І тут ще поясок можна зав'язувати, як ви бачите. Також ось така ще сукня помаранчева. Тут вже нема пояска, просто ось така звичайнесенька сукня. І ще ось така рожева. сто вісімдесят дев'ять гривень топ білий. А також сто дев'ятнадцять гривень ось такий топ зелений з квіточками, а спинка у нього ось так виконана. сімдесят дев'ять гривень топ жовтий, сімдесят дев'ять гривень, капець. Далі знову манекени, тут уже штани продемонстровані. А ще є ось така сукня в тілесному якомусь кольорі, триста п'ятдесят дев'ять гривень фіолетова сукня, це як он то, от, як вирви око, як я казала. А також є ще ось така зелена сукня, ну і оця от сарафан, точніше сарафан, так, який я приміряла ще на початку своїх шопінг-влогів. чотириста тридцять дев'ять гривень ось така рожева сукня, зроблена як сорочка, і тут ще поясок ось такий є. Також фіолетова ось така суконька ще є, вона коштує у нас триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ще є ось така сукня з салатово-біло-чорного кольору, якісь хвилі наче. триста двадцять дев'ять гривень коричнева сукня.
Ось така <laughs> якась триста дев'яносто дев'ять гривень, вже більш яскраво коричневого, точніше ніжно-коричневого. Далі цього разу я вирішила показати трохи вам піжамок. Тут, як ви бачите, якась така, можна сказати, любовна тема. Тут сердечки, оці от поцілунки, всяке таке. Ось ось такі ночнушки, сорочки є, просто піжамки з штанцями або шортами є. Також аніме, звісно, куди без нього, з Сакурою, з Наруто. Також ось така з крабиком, як ви бачите, тут штанці, футболка. Ну і, звісно, капці до них я ще підібрала. <laughs> Ось такі вони е, веселі, не знаю, прикольні, в принципі. Е, ще з ось таким надписом якимось. Е, і сумки двісті сімдесят дев'ять гривень, є в різних кольорах, є в зеленому кольорі, ось такому, ось ручка, до речі. Ну і в жовтому та чорному кольорі. А, ну і, звісно, біжутерія, дивіться і її. Ну а далі магазин Голді, і зараз ми подивимось, порадує він нас чи не порадує. Тут у нас сукня одразу зустрічає, штани, а, та футболка якась така тілесна. І манекени топ, спідниця ось така фіолетова, сукня фіолетова з вирізом ось таким гарним, ну і ось вона висить. Коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну а ось ця спідничка коштує чотириста гривень. А також топ з Голді, це прям база, триста гривень в чорному ось такому кольорі, і є ще ось такий блакитний. А далі спідничка чорного кольору в краплинку ось таку білу. А далі чотириста гривень спідничка у квіточку, якась ромашка, можна так сказати. Далі шістсот гривень уже довгого пошиву спідничка. вісімсот гривень сукня а-ля сорочка з пояском. п'ятсот гривень шорти виконані у вигляді спідниці, є ще в ось такому кольорі. А також светр ось такий кораловий, можна так сказати. За триста гривень ось така кофтинка рожева, і взагалі різних кольорів вона є. За чотириста гривень топ Have a good day. Ну і, звісно, рубрика «Мої покупки». Що я сьогодні купила? Купила я ось такі шкарпетки з Defacto. Як я вже казала на початку відео, акція одні купуєш, другі п'ятдесят відсотків знижка. Ну а так, то ось яких багато і коштують вони триста гривень. Ну і як ви бачите, ще одні шкарпетки сто дев'ятнадцять гривень, це вже з Сінсею. Ось такі вони. Ну і це все, що я сьогодні купила. Ну а вам я кажу дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та на всі мої соцмережі, які будуть вказані в описі під цим відео. Всім бувайте!